І так, прибули на об'єкт. Сьогодні в Сонячному бурим під Житомиром. Колодязь у нас десь кілець 6-7. До води тут десь 2-3 метра. Зараз води чимало, а літом води не вистачає. Попросили нас пробурити абессинську свердловину. Бурим її, будемо бурити в колодязі, щоб сразу не треба було копати кесон. Замовник хоче встановити насос на стінці колодця. Все, затарились водичкою. Приступаємо. Собрали розвідувальні штанги 4,5 метра. Ну, при необхідності будемо наращувати. Поїхали. В общем, зайшли майже на 6 метрів. Забурились. Пісок іде. Ну, я думаю, зараз ще одненьку накрутимо. Докрутимо штангу. На всякий случай ще одну зайдемо. Пів штанги там. Бо вроді би як чуть-чуть крупніше далі йде. Чуть підбуримося глибше. Тоже далеко не хочеться заходити. Говорять, тут на 18 метрах десь хлопці бурили, знайшли. Ну, погана вода, не ясно, що там, чи сіроводород, чи желізо. Скоріше всього, желізо. Тому надто глибоко заходити нам не хочеться. Хочеться все-таки воду хорошу дістати. Так, бери, докручу ще одненьку штангу сюди. І зараз замовник поставить чайничок кипятка. Одріжемо метрів 8 труби. І зробимо фільтра. І так, 1,5 метра фільтра зібрали на всякий пожарний. 8 метрів труби відчекали кипяточком, розігріли. Ну, будемо зараз чуть підбуримося поглибше і обсадимося. Ну що, процес обсадки, промивки я показував раніше, дивіться в моїх предыдущих відео. Все, наш насос поверхневий підключений. Ось зелений шланг від нього. І ось качає. Качає минут 5, а водичка вже майже світла. Ну, зараз до чистої прокачаємо, спробуємо на смак. Запаху ніякого нема в неї. Надіємося, що і на смак буде добра. Обсадились на 6 з копійками метрів. Далі такий водоупорний пісок пресований пішов. Ось ми в нього чуть-чуть зайшли, так, краєчком.
Я думаю, куба, може, більше куба тут буде. Мабуть, буде більше куба. Куб 200, мабуть, буде, куб 300. Все. Звертайтесь, замовляйте. Бурим. Житомирщина, Київщина. Іногда на Хмельниччину виїжджаємо. Все. Всім миру і добра. Пока.
Включив.
Приблизив. Шановні друзі, ось наша абессинка. Це мова йде про те, що як ви можете зробити скважину під поверхневий насос більше 8 метрів. Адже ж насоси не витягують більше 8 метрів. У нас скважина, криниця сама 4 метри і скважина зроблена на 6. Там на 6 метрах напорна прослойка. І вона, як правило, чаще всього давить до свого зеркала води. Тобто по що набирається вода в криниці. Ось по це набирається вода в криниці. І вода давить точно туди ж само із того джерела. Ось я вам продемонструю. Одріжемо 10 сантиметрів. І ось ми можемо наблюдати самоізлив, так називаємо. Тобто скважина може бути і на 15, і на 20 метрів, але важливо статичний рівень ґрунтових вод. Він має бути не більше 8 метрів. Ну або ж якщо це криниця, можна і нижче, тоді насос прийдеться кріпити на стінці колодязя. Що ми і будемо в цій криниці робити. Ну не по причині статики, а по причині шуму в будинку. Щоб насос не шумів, замовник хоче його поставити в колодязі. Все, отак лється водичка, отакий самий злівчик. Якщо одрізати нижче, водичка буде литися ще швидше. Всім дякую за увагу. Пока.